Ну, професія рятувальника я вже майже 13 років, а обрав професію рятувальника, тому що це мрія дитинства була. З самого маличку мені подобались пожежні автомобілі, подобалось їхнє обладнання, як вони з цими сиренами їдуть по місту, всі машини роз'їжджаються. Ну, якось з самого дитинства було захоплення цією професією. Є такі випадки, які, на превеликий жаль, в пам'яті залишають сумні такі спогади. Це коли на пожежах або на дорожньо-транспортних пригодах гинуть діти, або бували випадки, коли гинули цілими сім'ями люди. У мене був виїзд, дитинка приблизно 2-3 років просто вирішила мамі допомогти на кухні. І випадково засунув руку в електром'ясорубку. І нас викликали медпрацівники до хірургії. Ми з моїм колегою зайшли до цього відділення. Лікарі вже, на превеликий жаль, хотіли ручку ампутувати. Ми з колегою встали, поміркували трішки, вжили заходів і дістали руку з цієї м'ясорубки. Деякий час по тому ми узнавали за цього хлопця, ручку до кучки зібрали, ніхто нічого не відрізав, у дитини повноцінна робоча рука. З початку повномасштабної війни, по-перше, роботи стало набагато більше, доводиться іноді на роботі проводити набагато більше часу. Особливо з самого початку, коли розпочалася війна, можна сказати, що перші місяці ми на роботі, можна було сказати, що ми жили. Тому що, по-перше, були масові обстріли, вони були більш інтенсивними, було набагато більше роботи. Зараз трішки простіше, але все одно роботи набагато більше, ніж було раніше. Наші колеги їздили і до Києва, і до Харкова. Це такі стратегічні міста, які першими на себе прийняли удар війни. І ті підрозділи, які знаходились по місцю дислокації в Києві та Харкові, вони просто фізично не справлялись з тою кількістю виїздів, з тою кількістю обстрілів, руйнувань. Тому так, наші підрозділи їздили на допомогу, допомагали ліквідовувати завали, ліквідовувати пожежі. Ну, повноцінно допомагали нашим колегам з цих областей. Коли приїжджаєш на місце, де виник ракетний удар, по-перше, саме складне, ти не розумієш, що знаходяться під завалами люди.
Тому що і в якій кількості, тому що перше завдання по прибуттю до місця виклику наших підрозділів – це рятування людей. І ти не розумієш, де їх шукати, в якій кількості шукати людей. І також на місцях завалів після обстрілу виникають дуже складні пожежі, які проходять під завалом, до них дуже складно дібратись, їх складно гасити. Це вимагає набагато більших зусиль, набагато більшого залучення техніки та особового складу. На жаль, є в моєму житті така прикра практика. Так, ми виїхали до місця виклику. Це був Дніпровський аеропорт. Ми поїхали ліквідувати наслідки ракетного удару десь приблизно 12 годині дня. Працювали на місці пожежі. Адміністрація аеропорту нам доповіла, що людей всередині в цьому приміщенні, к щастю, не було. І задача наших підрозділів стояла просто ліквідувати пожежу. Так, вона була масштабна, велика площа. І коли вже пожежа була майже ліквідована, на превеликий жаль, російські окупанти повторно в те ж саме приміщення, де ми працювали, нанесли повторний ракетний удар. Ну, в результаті цього удару було поранено 6 наших працівників, в тому числі мене. Всі колеги, окрім Євгенії Дудки, нашої речниці, моєї колеги і по сумісництву моєї дружини, всі колеги вже вийшли на роботу, в службу. Євгенія зараз на даний момент продовжує лікування в Германії. Попереду ще дуже довгий час лікування, потім після лікування ще тривалий курс реабілітації. Ніхто не мог подумати, що це може трапитись з нами. Серед Дніпра, ну, після того, коли вже була зруйнована після обстрілу будівля, ніхто не мог тоді подумати, що ці недолюди можуть повторно ударити в ту саму будівлю, де працювали рятувальники. Рятувальники – це завжди вважались працівники гуманітарної місії, але у цих падлюк немає нічого святого. Коли трапився удар, на той момент, чесно скажу, це виникло так раптово, так моментально, неочікувано, тому що коли ми працювали, нам дали повітряну тривогу, ми просто фізично не встигли вийти з цієї будівлі. Тому що після отримання сигналу тривога по рації минуло менше хвилини, коли був нанесений удар. Від вибуху я отримав контузію, чисельні осколкові поранення. Коли прийшов до тями, розумію, що живий.
Встав на ноги, почав з цих завалів намагатись вибиратись, і вже коли вибирався, знайшов свою дружину, поранену. Почав кликати хлопців на допомогу, все обладнання, яке було на мені, розірвало, рація була непридатна до використання, вирвало і антенну, і батарею. Почали перев'язувати Женю, почав кликати на допомогу. Намагався спочатку її самостійно витягнути, але так як я отримав поранення обоїх ніг, в момент, коли я намагався підняти, я просто мені ноги відключило в один момент, я поруч з нею впав, не міг я її сам дістати. Але на допомогу прийшли колеги, ми Жені надали першу домедичну допомогу і винесли її хлопці одразу її, потім мене з цієї будівлі, і на власному транспорті, пожежному транспорті ми не стали чекати швидку допомогу, тому що ми втратили час, і на пожежних автомобілях транспортували всіх поранених колег до медичних закладів. Цю роботу повинен хтось як не ми виконувати, ніхто окрім нас, скажімо так. Ми це вміємо і, повірте мені, після кожної пожежі, коли в тебе позитивний результат, удачно ліквідована пожежа будівлі, або врятоване життя людини, або навіть котика, собачки, це дуже приємні емоції, вони рухають нас вперед. І насамперед кожен виклик, він наближає нашу державу до перемоги. Це і мотивує.